Відчути власне коріння, дізнатися історію предків, відкрити для себе їхню культуру у бібліотеці. КПІ презентували виставку, присвячену одній із найдавніших трипільських споруд Небелівського храму. Ми хотіли б цією виставкою показати, що трипільська цивілізація це феномен. Усі експонати виставки унікальні аналоги артефактів, знайдених під час розкопок на теренах Кіровоградської області. Це сенсаційне відкриття зробила група українських та британських археологів. Саме їм вдалося віднайти залишки храму трипівців, що існував ще у IV столітті до нашої ери. Ну, ви уявіть собі, ця споруда була за вишки, ну, мінімум від восьми до одинадцяти метрів. Її можна бачити було за кілька кілометрів. Ну, периметр поселення там 238 га, гектарів. А для тих часів це було ну так, як у Єгипті, побачити піраміду. Відтворив стародавній храм пан Володимир. У макеті він використав глину, дерево і солому. Ті ж матеріали, що використовували наші предки, більше як вісім тисяч років тому. Кожного українця це має надихати, бо ми узнаємо через тріпільську цивілізацію. Що нашої цивілізації 7,5 з половиною тисяч років, і це нас всіх вдохновляє. Я думаю, що ми всі радіємо від того, коли узнаємо, що настільки глибокі у нас коріння історичні. На власні очі побачити пам'ятку трипільської культури, кожен охочий може з понеділка до суботи у бібліотеці КПІ.